дванадцяте вересня в українській історії стало днем, коли відбувалися події, що визначали подальшу долю нашого народу. У тисяча шістсот сімдесят шостому році гетьман Петро Дорошенко зрікся булави на користь Івана Самойловича. Це був вимушений крок у складному протистоянні між Річчю Посполитою, Московією та Османською імперією. Його поразка символізувала занепад ідеї незалежного гетьманату, а поступки Москві відкрили шлях до посилення її впливу на лівобережжі. Проте постать Дорошенка залишилася прикладом боротьби за самостійність, яка хоч і завершилася поразкою, але заклала підґрунтя для наступних змагань. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році було оприлюднено Валуївський циркуляр, один із найжорсткіших актів русифікації. У ньому стверджувалося, що ніякої окремої малоросійської мови не було, нема і бути не може. Заборона друкувати українською книжки й навчальні матеріали мала на меті зламати розвиток культури, однак саме тоді діяли діячі національного руху, які довели: мова – це серце нації. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у Львові створили Легіон українських січових стрільців, першу в двадцятому столітті українську військову формацію. Добровольці, серед яких були студенти, селяни та інтелігенція, прагнули здобути незалежність. Хоч їхні сили були обмежені, У С С стали символом відродження української армійської традиції. У вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року війська генерала Антона Денікіна залишили територію України. Добровольча армія, що боролася за єдину та неподільну Росію, не витримала тиску більшовиків і повстанців. Це стало кінцем ще однієї імперської спроби утримати Україну. У незалежній Україні дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року наша держава приєдналася до Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Це означало прагнення економічної незалежності і готовність співпрацювати з провідними фінансовими інституціями світу. У дві тисячі восьмому році у Львові відбулося відкриття відновленого пам'ятника королю Данилу Галицькому, засновнику міста й важливій постаті середньовічної України. Подія символічно поєднала минуле з сучасністю, нагадуючи про державотворчі традиції нашого народу. Отже, дванадцяте вересня є особливою датою, що поєднує трагедії, боротьбу і перемоги. Від зречення Дорошенком булави до вшанування пам'яті Данила, від заборони української мови до створення перших військових формувань та інтеграції у світову економіку, кожна подія цього дня стала частиною довгого шляху України до свободи та гідності.